Все ще пишете промпти та отримуєте беземоційну чи некоректну відповідь від штучного інтелекту? Сьогодні я вас навчу, як правильно їх писати, щоб отримувати той результат, який ви хочете. Поїхали! Промпт – це запит до штучного інтелекту, який ви йому пишете, щоб отримати відповідь. І існує лише три правила для отримання коректної відповіді. По-перше, це чіткість. Формуйте запит без зайвих слів. По-друге, це детальність. Додайте необхідні характеристики. І по-третє, розкрийте контекст вашого запиту. А зараз давайте розберемо це на конкретних прикладах. Висновок простий: чіткі промпти – якісний результат. А напишіть тепер нам в коментарях, чи слідкуєте ви правилам написання промптів.